Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин SwedenToolsKievUa. І у даному відогляді надамо вашій увазі акумуляторну травокосарку від компанії Husqvarna, а саме серії Aspire. У даному випадку вона у нас запакована в картонній коробці, ми її відкриємо та подивимося, що ж знаходиться всередині, а отже приділимо увагу комплекту постачання. Окрім того, звісно, технічним характеристикам, а також особливостям та перевагам. Отже, почнемо. Відкривши картонну коробку, котрій постачається соло-версія даної травокосарки, ми бачимо, що до комплекту постачання у нас входить уся необхідна технічна документація, друзі, в тому числі українською мовою. Також у нас присутній ключ для можливості запуску самого інструменту, комплект усіх необхідних кріплень для того, щоб ви могли комфортно зібрати ваш інструмент. Також спеціальний гачок для можливості використання системи зберігання Storage Rail. Є у нас насадка для мульчування. Також у нас досить зручний та компактний травозбірник та, звісно, у нас присутній сам інструмент. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Джерело живлення – вісімнадцятивольтовий акумулятор. Потужність прирівнюється до мережевого інструменту нуль цілих п'ять десятих кіловата. Об'єм травозбірника тридцять літрів. Регулювання висоти чотири рівні. Швидкість обертання три тисячі обертів на хвилину. Ширина обробки триста сорок міліметрів. Висота стрижки максимально досягає шістдесят п'ять міліметрів. Вага інструменту одинадцять цілих вісім десятих кілограма. Гарантія від виробника двадцять чотири місяці. Розглянувши технічні характеристики, переходимо безпосередньо до самого інструменту. І спершу акцентуємо вашу увагу на тому, що ви, певно, вже помітили. У даному комплекті у нас відсутні акумулятори та зарядний пристрій. Це зроблено для того, щоб ви могли прийняти участь в системі Power for All Alliance. Що це означає? Це означає те, що якщо ви вже маєте акумулятори від компанії Bosch садової серії, або від даної серії від компанії Husqvarna, або від цілого переліку брендів, ви можете використовувати їх на вашому новому інструменті. Відповідно, зарядний пристрій та акумулятор у вас вже є, а ви купляєте лише новий інструмент, відповідно, заощаджуєте кошти. Отже, переходимо до самої травокосарки, почнемо з її колісної бази. Бачимо те, що передні колеса у нас трошки менші, ніж задні, а саме мають діаметр тринадцять цілих вісім десятих сантиметра, задні, відповідно, п'ятнадцять цілих вісім десятих сантиметра. Це зроблено для того, щоб травокосарка мала більшу прохідність, а ви більший комфорт. Переходячи до верхньої частини корпусу травокосарки, ми бачимо те, що у нас тут присутня велика кількість вентиляційних отворів. Вони зроблені для того, щоб мотор інструменту краще охолоджувався та у вас була можливість працювати більш тривалий час без перерви. Також у нас присутнє додаткове руків'я для зручного транспортування нашої травокосарки, і саме тут у нас знаходяться акумуляторні блоки. Відповідно, вони дуже добре захищені від потрапляння пилу, вологи та бруду. А для того, щоб надати вашій увазі ще декілька переваг даної травокосарки, ми підготували акумуляторний блок. Нагадую вам про те, що саме в цей комплект постачання він не входить. Можемо зібрати комплект саме під ваші потреби. Отже, встановивши акумуляторний блок, Перше, що ми бачимо, це наявність системи безпеки. Для того, щоб вимкнути інструмент, нам потрібно вставити ключ та провернути його в робоче положення. До тої пори, поки ми не провернемо його в робоче положення, у нас, відповідно, не буде можливості запустити сам інструмент. Коли ми вже запустили інструмент, ми бачимо наявність індикації зарядженості акумулятору, отже, ми постійно можемо контролювати роботоздатність нашої травокосарки. Переходячи до нижньої частини травокосарки, ми бачимо двохлопатевий ніж. Це один з ключових механізмів даного інструменту, і коли на нього йде додаткове навантаження, підключається система Power Boost. Що це означає? Це означає те, що травокосарка підтримує стабільну кількість обертів в незалежності від навантаження. Переходимо до задньої частини інструменту, де ми можемо, по-перше, обрати режим роботи, відповідно, мульчування за допомогою спеціальної насадки, котра йде у комплекті, або використовувати безпосередньо травозбірник. Як ви бачите, він у нас досить компактно складається під час того, коли не використовується, а коли використовується, має обсяг тридцять п'ять літрів. Далі, друзі, якщо вже розглядаємо задню частину інструменту, акцентуємо вашу увагу на тому, що у нас наявні телескопічні руків'я. За допомогою цього ви можете зручно підлаштовувати інструмент під зріст оператора. Окрім того, в стані зберігання наша травокосарка не займає великої кількості місця, адже дане руків'я у нас ще й складається. Несумнівно, окремої уваги в напрямку зберігання заслуговує система Storage Rail. Вона використовується з ось цим гачком, котрий іде в комплекті з інструментом, та відповідно ви можете зберігати ваш пристрій вертикально в вашому гаражі тощо. Друзі, на цьому наразі у мене все. Нагадуємо вам про те, що комплектів акумуляторного інструменту від компанії Husqvarna може бути дуже багато. Комплекти з акумуляторами, з зарядними пристроями, з подарунками та компліментарними акціями. Якщо у вас залишились додаткові запитання, ставте їх фахівцям, а саме менеджерам сайту SwedenToolsKievUa. А я подякував та побачимо.